Друзі, всіх вітаю. Рада безпеки і оборони. Не путать, не та Рада безпеки і оборони, яку проводить президент Зеленський і секретар Ради безпеки і оборони Данілов. У нас на Луганщині Лисогор проводить Раду оборони і безпеки.
Доброго дня, шановні луганчани. Питання безпеки і оборони регіону і країни в цілому потребує постійних ефективних рішень і постійного своєчасного реагування і завжди перебуває на контролі вищого керівництва держави. Сьогодні на Луганщині було проведено Раду оборони нашої області, в якій взяли участь всі силові та правоохоронні відомства, і в тому числі районні адміністративні військово-цивільні адміністрації за їх потреби.
Друзі, ну ви почули? Ну, яка нарада по обороні? Що ви там обороняти собрались, Лисогор? Дніпро чи що? Ну, Дніпро і так, поки все нормально. Там е, займаються і військові, я думаю, мер на місці, Філатов, там ми проїжджаємо дуже багато е, крепсооружений. Що ви обороняти збираєтесь? Луганщина два года у нас окупована. Тільки наступ. Озброїти сьогодні всіх військових, а у тебя військова адміністрація не автоматически становятся військовими, ті, які підуть е, обороняти. Військові, це ж у вас не адміністрації по деокупації, у вас військові адміністрації. Це пряме у вас е, завдання визволяти Луганщину, якщо вона окупована. Якщо не окупована, українські міста захищайте, обороняйте. Всіх силовиків призивай. Звертайся до президента, до апарата президента, до Ради нацбезпеки і оборони. Вона у нас єдина. До секретаря, це земляк з Луганщини Олексія Вячеславовича Данілова. З таким предложением. Нет, ми будемо звертатися. У вас до п'ятисот сьогодні боєздатних одиниць людей. У вас живая сила, у вас е, ресурс є. Е, Не надо никакие там, як ви кажете, ми щось там е, закуповуємо, е, якщо буде деокупація, щоб резерв какой-то був. Ні, тільки озброювати. Зараз тільки зброя, тільки Збройні сили, і ви включаєтесь до лав Збройних сил України, до тероборони і давайте. Повністю формуйте дуже потужний підрозділ і вперед на визволення. На визволення нашої Луганщини рідної. Все, крапка. Лисогор, не сміши нікого. А мобілізація, правильно, мобілізація всіх, хто рядом з тобою. Там у тебе працюють всі водоканали, осваюють гроші. Там навіть тролейбусне депо е, біля сорока мільйонів вже їм виділили, на поповнили уставной фонд. сорок мільйонів куди? Тролейбуси не вивез Гайдай со Стрюком, но зато тролейбусне депо. Ви там будете запускати в Дніпрі скоро що, тролейбуси чи що?
Ви від безделля вже не знаєте, чим собі занять. І теплокомуненерго, все там у вас, все переїхали. Я имею в виду е, керівники з бухгалтерами. І всі нормально себе чухають. Давайте. Два года. Вы уже должны обучиться, вы уже должны быть мотивованы, ви вже там по спортзалам походили, по баням походили. Питання у вас дуже потужне. Це ж не то, що в армії, поэтому всі, всі, всі формуй. І армія Луганський напрямок дуже потужна, це гарна нарада, но тільки не оборони, а наступ. Нарада по наступу, по визволенню нашої рідної Луганщини. Давайте, а ми допоможемо, ми підтримуємо. Все. Луганщина наша рідна, це Україна. Слава Україні! Вперед до перемоги!